Маєте зайву вагу та набряки? Спробували різні дієти, жироспалювачі, нічого не допомагає? Почніть з очисної. І перший – це лімфорен. Він очищає лімфатичну систему, виводить зайву рідину з організму та позбавляє від набряків. Наступний фунгіцин – це протигрибковий препарат. Грибок – це білий наліт на язику, відхаркування слизу, вздуття кишечника, часта молочниця, тому обов'язково його додаємо в комплекс. Паралельно з грибком розмножуються паразити. Саме паразити просять некорисну їжу, тому обов'язково в комплекс додаємо протипаразитарний препарат. Також в комплекс додаємо гепатовіт на основі розторопші для відновлення роботи печінки та покращення жовчовідтоку. Буде правильно відтікати жовч, будуть правильно розщіплюватись жири. І обов'язково в комплексі має бути сорбент, який очистить кишечник від шлаків, токсинів та залишків паразитів, для того, щоб організм не травив себе ж своїми відходами. Також в комплекс рекомендую додавати магній. Він контролює роботу нервової системи, знімає судоми в м'язах та позбавляє від зривів та зажорів. Для індивідуального підбору та правильного дозування пишіть мені за номером телефону, який прикріплений під відео.